Всім привіт! Сьогодні в нас лекціон 2. Вас тут дієве. Що у тебе як болить? tun, В-тун. Tun? Ось так от, ось воно пишеться. В-тун це означає, що щось болить. І це у нас префікс, який відділяється. So, tun, we, we tun. І ми бачимо тут таку картинку. І бункну 1 вас загін штефі und ihre Mutter? Так, так. Що каже штефі та її мати? Ich glaube, ich bin krank, захворіла oder müde. Втомилася. Du hast Fieber, температуру, або Schwerin, канікули. Tut dir der Hals weh, болить в тебе Hals, горло, або ж Kopf, голова. Du hast sicher eine Grippe, тебе 100% Grippe, oder eine Gymnastik, Gymnastikstunde, або як заняття з гімнастики. Ich rufe sofort dem Sportlehrer, я подзвонюю, vom den Arts, Schau, da Lektion 4, Übung 1. Mutti, ich glaube, ich bin krank. Mal sehen. Steffi, du hast aber Fieber. Tut dir der Kopf weh? Ja, der Kopf tut mir weh und der Hals auch. Du hast sicher eine Grippe. Ich rufe sofort den Arzt. Mhm. So, da der Ich glaube, ich bin. Lektion 4. Übung 1. Mutti, ich glaube, ich bin krank. Mal sehen. Steffi, du hast aber Fieber. Tut dir der Kopf weh? Ja, der Kopf tut mir weh. Und der Hals auch. Du hast sicher eine Grippe. Ich rufe sofort den Arzt. Угу, Зуба, це ми прослухали з вами. А тепер давайте подивимось, що зі словом «ветун» використовується у нас датів. Мені болить. Як ось тут у нас було написано: Тут діяха, тут дія де коп І також анруфен. So, Zwanete, den Arzt, Akkusativ, der Sportlehrer. Tivemos, und hast hier zu und spricht nach. Der Körper, der Körper, der Stilo. Tschö, wie schlitt. Der Körper. Störsch, der weiteste Lucharte. Lektion 4, Übung 2: Der Kopf, Das Auge. Das Ohr, die Nase, der Mund, der Zahn, der Hals, der Arm, die Hand, der Finger. The Fus. Mm -hmm. Все ми прослухали. Я сподіваюся, що тут все зрозуміло, де яка частина тіла в нас є. А ми з вами йдемо далі. ці mm. діалоги. Потрібно потренувати діалоги. Так, давайте дивитись. на the Ну, як справи. So. Не дуже добре. У мене болить де живіт. живет. Тут ляйт, мені шкода. Вас тут я ве. Що тебе болить? Де бах? Я і хаве шрекліхи бахшмер. У мене жахлива Біль у животі. бахен. Зараз напишу. Зі всіма словами можемо творити ось такі нові слова. Копф. Der Kopf Kopf schmerzen. So, der Zahn Sup Zahn schmerzen. Die Ohren wucher. Die Ohren schmerzen. Der Rücken spina. Der Rücken schmerzen. So, а я вам так понаписувала зараз. А тепер звертаємо увагу, що це ми утворили нові слова, і в нас вони не можуть залишитися, як де коп, де цан, орен», Тому що це в нас були артиклі до слова голова, зуб, вуха, спина. Ми ж орієнтуємося на останнє слово. Правильно ж, ось це у нас шмерцен. Це у нас у множині. Однина – це у нас буде «де шмерц» і «ді шмерцен». Тому ж усюди буде у нас «ді копф шмерцен», «ді цан шмерцен», «ді орен шмерцен», «ді рюкен шмерцен». Так, «вас хат Мартін хьо Що у Мартіна? Мартін хат і ми просто виділяємо з вами ось ці слова. Beinschmerzen – біль в нозі, копфо, головну біль, хальц, горло, цанш, зуб, Ohrenschmerzen – біль в ухах, Bauchschmerzen – біль в животі, шмерцин, біль в спині, Augenschmerzen – біль в очах і фусшмерцен. Фус це у нас як стопа, а там біль десь у нього в стопі. Що ж, давайте слухати. Lektion 4. Übung 5. Martin ist krank. Er hat Bauchschmerzen. Martin hat auch Ohrenschmerzen. Ihm tut der Kopf und der Hals weh. Martin hat auch Zahnschmerzen. Mhm.

Ага, тут у нас також є декілька. Джон мене назе тут ве. Зо, uh, so, мій носик болить. Зо, хас ду філяйхт баухшмерц, найн, і зо вайта. Вас закс Штефі, ліз де шпрехплазен унтер ганцен ден діалог. Mm -hmm. Потрібно нам зробити, ось тут буде діаложик. Давайте дивитися. Де mm арцт, -hmm. ой, де арцт, іц, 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 Сьогодні не йде в школу. З вчорашнього дня головata, Halsschmerzen, sie hat und у неї копф-шмерцен, болить голова та біль У неї також є температура та вона ну, як простуда просту давнику. Um Об 11 годині прийде доктор Бенден або ж арт. Давайте подивимось. Also, Steffi, wie fühlst du dich? Що, Steffi, як ти почуваєшся? Ich bin so müde. Mir tun der Kopf und der Hals. В. Бачите, у нас тут множина, тому написали не тут, а тут. Голова та хальц. Все, ось це ми зачеркнули з вами. Hast du Fieber? Чи є в тебе температура? Дивимось. Muss ich im Bett bleiben? Скільки повинно залишитись? Lishku, nete muss ich zu controlle, nete, okay, bis donorstag. Ja, 38,2 und ich bin auch erkältet. Dr. Bender muss sich in das Krankenhaus. Tom zu nas ist dood Nummer 5. Mm-hmm. Evin Caj. Aber nein. In das ist du bleibst кранкінг хаус. paar Tage im Bett. Ти залишишся просто декілька днів у ліжку. Імбет. Так. І давайте, наприклад, я не знаю, що ставити, і бачите, у нас тут доктор каже: Драй Tage das reicht. Три дні достатньо. Тоді ми розуміємо, що нам підходить ось це. Номер один. Он мусе мусих бляйбен, і скільки мені потрібно буде залишитись, як у ліжку. Три дні достатньо. І я тобі напишу рецепт медикаментів. Угу. Так. І. Окей. Бачимо, що тут нім. Дізе таблетен, дізе назе тропфен. А... І ось бачимо, у нас тут давайте ось це ось так зроблю, ось це отак, ось це отак. І номер 4 в нас. Що мені потрібно приймати? Нім дізе таблетен, он діза тропен хіє. Here is this recept, on унс нехсте вохе. Тут у нас рецепт і ми побачимось на наступному тижні. Окей, давайте з вами дивитися, що йде далі. Я за так і на мене праксіс. І він каже: так, до наступного четверга, у мене як в поліклініці, до консугенці прийдеш десь у 3 годині. Окей, бізнес донорстаг. До наступного четверга. Und jetzt beantworten wir die Fragen. Mit Pavilmont, Wie hoch ist das Fieber bei Steffi? So, ich da weiter besatzte. Steffi hatte. Mein потрібно ist зараз sehr, sehr, so grad äh, muss Steffi ins Krankenhaus gehen nein Steffi muss nicht ins Krankenhaus ge gehen Nummer drei wie lange muss Steffi im Bett bleiben Steffi muss Drei Tage im Bett bleiben. Tri dni залишатися як Ван мус Штефі у Olisko. Wann muss Steffi wieder zum Arzt? So am Donnerstag muss Steffi wieder zum Arzt. Все дуже просто. І дивимось далі. Фібе вас тут вас ве. Що де болить? Хьоцу, а, вем тут вас ве. Що кого болить? Хьоцу энтергенси дітей. Прослухайте та заповнити. Анна Лена гейтс сніхку, ці хат бахшмер і я тут де баух ве. Окей. Okay. So, давайте читати та слухати. Лекціон 4. Übung 8. 1. Tag Annalena, wie geht's dir? Mir geht's ganz schlecht. Seit gestern Abend habe ich schreckliche Bauchschmerzen. Wieso denn? Bist du vielleicht krank? Nein, ich glaube nicht, dass ich krank bin. Ich glaube, ich habe gestern zu viel gegessen. 2. Guten Tag, Frau Hofmann, wie geht's Ihnen? Gut, danke. Die Grippe ist weg. Gott sei Dank sie sind also wieder gesund keine kopfschmerzen keine halsschmerzen kein fieber mehr genau das antibiotikum hat gewirkt eine woche lang habe ich es genommen und jetzt fühle ich mich viel viel besser das freut mich frau hofmann mhm. so frau das ist frau hofmann das ist sie hat

Drei. Guten Tag, Herr Müller. Na, wie geht's Ihnen heute? Nicht so gut. Ich habe immer noch Rückenschmerzen. Rückenschmerzen? Tja, es ist so. Ich habe gestern den ganzen Nachmittag im Garten gearbeitet. Ich verstehe. Da, so Rückenschmerzen hat er. So, er hat gestern ganzen Tag im Garten gearbeitet. Uh, und jetzt, ich denke, er heißt Herr Müller. Rückenschmerz. Herr Müller. Besser. Das freut mich, Frau Hofmann. 3. Guten Tag, Herr Müller. Na, ja. wie geht's? Herr Müller. Danke, Herr Müller. Ja, wieder gesund. 4. Hallo Petra. Und wie geht's den Kindern? Sind Alex und Julia wieder gesund? Ja, ihnen geht es gut. Ihnen tun die Ohren nicht mehr weh. Wart ihr beim Arzt? Ja, er hat ihnen Tropfen verschrieben. Ohren sahen. Kennst du das Medikament? Mhm. So, die Kinder hatten Ohrenschmerzen, У дітей біль, була біль в ушах. Але зараз alles is good. So, Frau Hoffmann, я Hoffman. So, Frau Hoffmann, so, Gates. І як йде добре. so, ой-ой, Gates, Good. So. одну хвилинку. Gates. Gut. so sie hat keine Grippe mehr. Bildschöne Grippe, nein mal. Äh, Herr Müller so geht's nicht gut. Er hat Rücken. Schmer er hat Rückenschmerzen. Alex und Julia, so geht's gut. So, sie haben keine Ohrenschmerzen. Me, більше у них болі в ушах немає. Оранжмер. Зоєць лезені und sagen wir, вас паст. Потрібно відповісти прочитати текст та посказати, що підходить. Сак мальтаня. Ага, в правильному порядку все поставити. Угу. Стоп, не зрозуміла. Так.

Ось так от. Так, дивимось далі. Uh, und wie geht's deinem Bruder? Ist er immer noch erkältet? І як справу в того брата, Він все ще як прихворів, в нього простуда. Nein. So, зараз. Er ist... Nicht mehr kälter wie ein bisschen chorie. Es geht ihm besser. Jamov ich kriege. Das ist 2а. 2, а. 2 а. а. Nummer 3. Und wie geht es deinen Eltern? Як справив твоїх батьків? Ach, ihnen geht es sehr gut. Iм дуже добре. Типу у них все добре. Das ist 3B. І я там вже побачила, внизу у вас є правило, і ми будемо зараз його розбирати. Ага, правило не написано. Тоді буду зараз його вам казати. Це у нас датів від таких слів, як «я», ти, він, вона, воно. І ми зараз його розпишемо. Датів це у нас давальний відмінок. Іх, тоді буде виглядати як мія. Ду, дія. Ось, коли ми запитуємо, як у тебе справи Wie Gates, V Gate S Dia. So wie Gate S. Äh, Im. Ім це як йому. Z буде як їй. І Es буде також Im uh, IA Ойх. Віа uns Зі вічлива форма. Ін. Так, ось так, з великої літери Ін, та Зі як їм, це в нас також і але з маленької літери. Так, ось так це виглядає. І тепер давайте подивимось ці приклади ще раз. Угу. Напевно, коли ми робили вправу, було незрозуміло. Чому ми обираємо те таке, то таке. Дивіться. Дайне Фройдін. Подружка. Ія. Жіночий рід. рік. Так, потім у нас там був брат Дайнем брюда. С. Кейт ім Песа. Йому вже краще. Дайне Ертен. Твоїм батькам. Ihnen, як їм, sie Ihnen geht es sehr gut. Wie geht's deine Freundin? Як, е, справи у твоєї, або ж як вона почувається? І ми пам'ятаємо, що вона, це у нас ihr geht's nicht so gut. Deinem Bruder, so, ми кажемо ім, ім, пробачте, geht's besser, йому вже краще. Wie geht's deinen Eltern? Uh, ihnen, Щось не хочу писати. Інен Кейт Зегут. Їм йде як дуже добре. Шау und bilde ан от більдедан Dem Kind tun Тун Zähne weh. Як дитинці болять зубки. Діцене множина, тому обираємо тун. Так, дивимось далі. Ой! Діфрау, а потрібно на картинки дивитися. Ага, так. Діфрау. Тут, напевно, горло не болить. Тут, тому що горло. хальц ве? Uh, так. Наступне де ома на спина. Тут, де рюкен ве? Так. Uh, хто нас? мана чоловіку. Uh -huh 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 -huh. У нас голова тут. Це коп В. Голова одна, тому тут. Ден цвілінген. Тут. Як один животик у нас, Дбав В. Якщо б написали два животики, то ми б тоді писали б тунну. І все. У нас все тут зроблено. І бачимо, тут у нас також датів. ДАС змінюється на дем ді на дер, ді на дер, чоловічі змінюються на дем, і множина ді змінюється на ден. Фракт mm -hmm. und antwortet. Wie geht's deinem Vater? Ihm geht's nicht so gut. Uh, wie geht's, я буду одразу писати, deine Tante. So, deine Tante, ви кажемо, ihr geht's So, наприклад, could, як приклад. Uh, diner Ома. І ми кажемо знову ia зо Гейтс. І ви вже саме вирішуєте, як ідуть справи. Дем опа. Ім зо гейтс. І так далі. Ден Froinde. Друзя. Ден so, Freunde. І ви кажете Ін. Кейтс. Обирайте саме самі. Дем Онкель та Ден Гешвіста. Зо гешвіста це у нас як брати там та сестри. Що ж, на цьому все. Та до наступних зустрічей.